Привіт, народ! Перш за все хочу попередити, якщо я десь запнуся або зроблю довгу паузу, не дивуйтесь. Я тільки починаю свій шлях і зараз активно розвиваю свої ораторські здібності. Тому ваша підтримка для мене дуже важлива. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за мною і будемо рости разом. Тож вітаю вас на каналі. Якщо ти тут, значить в тебе є сумніви щодо того, куди котиться твоє життя. Це добре. Зараз я тобі розкажу твоє уявлення до світу. Можливо, це те саме, що було потрібно тобі давно, тому що якщо мені хтось це сказав, я був би дуже радий. Подумай, зараз тобі 15, 20, 25 років, 35 років, неважливо. Те, що робив ти до цього, це було нав'язано системою. Вчишся, отримаєш диплом, знайдеш роботу, а потім 5 днів на тиждень, 8 годин на день, і ти чекаєш п'ятниці і чекаєш, коли настане справжній життя. Знаєш, у чому проблема? У тому, що ти вже живеш. І ось, якщо ти зараз не задумаєшся, що ти хочеш, ти, а не то, що чекають від тебе інші, то ти зрозумієш, що ти змарнував свої найкращі роки. Не для того ти народився, щоб просто жити на автопілоті, отримувати жалюгідні 10, 15 тисяч, 20 зарплати в місяць, але стабільно. Людина, яка хоче лише стабільності, вже мертва. Просто вона ще не знає про це. Ти зараз в школі чи в універі думаєш, як тільки отримаєш диплом, все зміниться. Думаєш, що зміниться? Да ніфіга не зміниться. Стільки людей з вищою освітою не мають уявлення, на що вони витрачають своє життя. І коли тобі дадуть цей картонний шматок паперу, ти подумаєш, що ти інший? Ні, та ти той самий. Просто ти подумаєш, що мені тепер робити з ним. Далі буде рутина, ти знайдеш роботу, через місяць якої буде нудити, ну максимум через 3. Знайдеш собі пару, в тебе народяться діти, і ти ціле життя будеш працювати, ждати 5 днів, щоб в тебе була п'ятниця, щоб випити пива з друзями.
А давайте-ка бухать.
А коли тобі буде 40 років, ти обернешся назад і подумаєш, що я зробив за свої 40 років. А я скажу тобі, постав собі питання зараз, щоб не шкодувати потім. Що ти хочеш насправді? На які мрії ти забив під тиски системи? Пам'ятай, що ти годинами в дитинстві мріяв про будь-що. Де зараз ці мрії? Стерлися під тягарем правильних рішень? Боїшся, що тебе заснуть, якщо ти вийдеш з натовпу і зробиш щось не так? Ті, хто зараз сміються, будуть завтра плакати, що вони нічого не змінили в своєму житті. Зупинись, подумай, що ти робиш не так. Тобі потрібно змінити собі, щоб змінити своє життя.
Да ладно!
Людина, яка не знає, куди йде, вона прийде в нікуди. Перестань чекати, поки тобі дадуть дозвіл на те, щоб жити так, як час іде, і ти не зможеш його ніколи повернути. Роби зараз так, що твоє життя – це не репетиція, і немає додаткових проб, і не можна зберегтися перед важливим рішенням. Якщо ти не зробиш вибір зараз, то через 5-10 років нічого не зміниться, ти будеш в своєму болоті, і думати, що робити. Тож почни це зараз. Ніхто крім тебе тебе не витягне. Знайди те, що в тебе викликає пристрасть, що тебе зацікавить, що змушує твоє серце битися. Просто туди йти і забий на всі страхи, на всі сумніви, на думки оточуючих. І краще помилитися, ніж не спробувати взагалі. Тому сьогодні, перед тим, як заснути, відклади телефон, TikTok або іншу фігню. Подумай, на що ти хочеш, ти насправді хочеш, яке життя, уяви собі життя, яке ти хочеш. І подумай, що тобі треба зробити і змінити в собі, щоб до нього йти. Запам'ятай одну річ, що все ми залишимо тут. Машини, статус, квартири, все залишиться тут, ти з собою їх не забереш. Але твоє життя, те, що ти залишиш по собі, над цим ти можеш зараз подумати.
Мы здорово повеселились.
Це на сьогодні все. Дякую за увагу. Я просто думаю про такий момент, якщо би я почув такі слова, неважливо, як вони записані, як вони звучать, але дійсно змінюйте себе, дивіться вперед, не робіть як рутина, не вривайтеся в ці біга, дом, робота, дом. Живіть життя, яке ви хочете і мріяли. І завжди пам'ятай, що колись настане кінець. І за те, що ми робимо, ми будемо відповідати.